Ну що, ми стартуємо на ламбі.
1.
Заїзд онлайн. У нас чимало їде. 7 чоловік. Ой-ой-ой. Як це ж нам попасти на цю дорогу? Нам нельзя їхати не по дорозі. Блін, а я якось і ніколи не їхав по цій трасі, як це так? Я думав, ми останні. Туман чи що це таке? Як догнати цих ребятишек, як? Братани, гей! О, один уже приїхав. Чи два приїхало? Ми другі їдемо. Чудово. Дуже хорошо. Он ззаді несеться хтось, блядь, дракон на обгон іде. Нітро. Ай, не спасе нітро, ну. Зараз я карту гляну. Він може увалить на великій скорості своїй. Щось нітро не хватає нам. Вже і той доганяє, піксель якийсь. Що за мегапіксель ззаді їде? 78% траси. Ах, бляха-муха. Диви, на подходе, на хвосту. О, типу начало кидать. Нам надо ускоряться, може щось поможе. 94% трассы. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну. Якие? Якие? Третье. Ну, не сьомое, да и нормально. Третьим тоже пойдет.